Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку, у Новій Лінії, на вулиці Шевченка, тринадцять Б. Тут якраз завозик перед першим вересням, тому мусимо з вами трішечки ознайомитись із асортиментом. Бо є орхідейки доволі дуже цікавенькі, і я гадаю, що можете прийти, хто з Луцька, і обов'язково придбати, а хто не може, то, як завжди, трішечки зі мною поорхомедитувати. А давайте розпочнемо з орхідейок по триста дев'яносто гривень. Серед них, як бачите, є рожеві веснянки, без мутації, але подекуди защипи. Ну, як завжди, характерно для рожевих весняночок. Мутації може простенькою розквітнути і навпаки. Простенькою <laughs> купуєте, а може розквітнути з мутацією. Арт Ново, другий варіант квітування, той темний. От якраз також без мутації, але дуже розкішна паняночка, варта уваги, бо вживу колір і бархатистість та оксамитовість дуже красивезні. Ось така ще є панянка, бурячкова, насичена, подібна до Joyride, але, як бачите, по формі трішечки інша. Є червона губа, редліпчик ось такий. Ой, а тут ще бачу кімоно. Також без мутації, але дуже крутезний сорт. І, на жаль, камера не передає кольори. По сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Якраз ми почали дивитись з вами орхідейки, і от кімоно серед них, бо тут вже більше гілочок. Також в цій самій ціні є папужки. Папужок вибір дуже величенький. Вони неймовірно красивезні. Шкода, що в домашньому трішечки вигорають, але ми ж їм це пробачаємо. Едита, яка вона розкішна, можливо, хтось шукає. По сімсот п'ятдесят дев'ять гривень є також ще ось такі красуні. Давайте подивимось, що тут, хто тут. Як бачите, мікс із рожевих, білих, крапунчастих. О, бачу нарбона. Нарбона, неймовірно красивезна помадна орхідейка. І біля неї стояв ще ось такий крутезний бігліпчик. Ну як я могла пройти повз? Я ж не могла. Він один єдиний в наявності, камера не передає абсолютно його розкоші, але це шедевр, повірте. Ох, заберіть його хто-небудь, він неймовірний. Так, дивимось далі. Тут у нас є Asian Coral.
І біля нього жовтенька Голдіон. Ой, знаєте, тут внизу на поливі ще стоять ось такі красуні, серед них доволі багатенько ферарочок. Як красиво та феррара з бусковою опінялись. Ой, так в кольорах красиво, неймовірно, правда ж? Ще ось така ніжно-бускова паняночка є, також тут губа родзиночка. Так, ой, ферарочок багатенько. І знаєте, рюші подібні є пелюсточки, а є більш такі прямі. Дивіться, кого я тут знайшла. Також розкішний бігліпчик, гра кольорів від теплих, які щойно недавно розквітли, і ось до тих рожевих Барбі, які вже раніше розквітли. Дуже красивезний, цікавезний. Я гадала, що він один, але я побачила, що там ще є другий. Майте на увазі два таких красення в наявності. Касія там була, тут у нас знову ж Нарбоне. Це все свіженькі орхідейки, їх поливають, бо вони приїхали дуже пересушені, хочуть пити з дороги. Дивимось далі, далі виноснички. Ох, вибір виносничків дуже крутий в новій лінії, адже, як бачите, є в теплій гамі виноснички, а є більш холодні, як справа. Тобто обрати, якщо ви не маєте ще в колекції виносничка, також є з чого. І білосніжні крупноквіткові, як завжди. Орхокласика. По п'ятсот дев'ятнадцять гривень, до речі. Давайте також поглянемо, тут теж є ж виносничок, але він більш такий, немов Варшава. Дуже красивий, бачите, в нього теж губа цікавенька. І білосніжні красуні між собою відрізняються різними губками. Ой, а тут куточок а-ля Барбі, і діамантове небо, і ніжно-бускові кралечки. І тут ось така ще, хоп, немов африканська королева, але, скоріш за все, це Joyride, бо африканська королева, вона ще більша. І ось така красуня, це вже і не Нарбона, і не Asian Coral, бо вона більш рожевіша, але дуже-дуже красивезна. Ще ось така красуня виносна є, як бачите, тут ще й третій, та який там третій вже, <laughs> четвертий чи п'ятий варіант губи, тобто усі сорти різні. Також в наявності є Pretty Romance. Трішечки раніше його привозили, він залишився. Ще ось така красуня, трішечки з таким зеленкуватим відтіночком. Камера, на жаль, не передає, бо освітлення не сприяє. Але повірте, орхомагія.
І от серед цих панянок ще ось такі, також дуже красивезні орхідейки різноманітні. Ага, не сказала ж ціну, вартують вони п'ятсот сорок дев'ять гривень. В наявності ще є гоя. Ой, полюбляю гою, не знаю, як ви, я шукаю мутації, але щось геть не пре, ну буває. Так, дивимось далі. Ой, там і сурфсонг є. Як бачите, вибір дуже красивезний сьогодні орхідейок. Попривозили, ще не порозставляли толком, бо якраз я попала на саме завозик розкішний. Тут і Денвер на передньому плані. Дуже полюбляю, якось так без целофану стоять орхідейки. По сімсот двадцять вісім гривень є в залишках дві королівських. Білосніжна і ось така бускова. Слава Богу, з попереднього завозу розібрали їх. По п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень погляньте, які мікси. Як завжди, полюбляю тут походити, понюхати, попереглядати, попереставляти, пошарудіти тими целофанами, бо дуже вони мені подобаються. І в кольоровій гамі, і з ароматами. От саме в новій лінії я завжди бачу, що величезний попит на такі мікси, тому що лучани, слава Богу, дуже полюбляють таких красенів і красунечок. Ну погляньте на цей неймовірно дивовижний, різнобарвний орхо-всесвіт. Хоч і невеличкий, нагадую, вартують вони п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. А ось по чотириста дев'яносто дев'ять гривень є ще ось такі венознички. Я гадаю, що це з попереднього завозику, бо їх декілька штучок і вони трішечки окремо стоять. Але вони від того ж не менш прекрасні, правда ж? І тут є що собі віднайти якось, наприклад, Андорочка. Ох, розкішна орхочка. Знаєте, я з того боку була і не бачила, а ось цього побачила, це ж, певне, Каріна Лоха. Неймовірна красуня. Ще ось тут у нас такі красуні є. Вони будуть оцінюватись, адже як бачу, що деякі вже оцінили, а деякі ще не оцінені, але вже відокремлені. Тому я гадаю, що по привабливій смачній ціні можна буде прийти і щось собі віднайти в свою орхоколекцію. Серед них, як бачите, і карінка, і білосніжна є, і папушка, і різноманітні мікси, скамбрій.
Так, що тут добряче так прийти спокійненько покопошитись і щось можна собі придбати. Ось така є красуня нарбона, також винозничок. Добре, що цвіт подекуди залишився, і більш-менш маємо уяву про ту чи іншу красуню. Ось така. Але не забувайте обробляти від шкідників, бо, як бачите, подекуди все ж таки видно покуси. Ну, нічого страшного. Ось дендробіум нобіле також тут є. І ось такі красивезні, каскадні на дугах. Це більш подарунковий варіант. Вони вартують по шістсот двадцять чотири гривні. Серед них ось такі забарвлення: білосніжні, бускові і темно-бурячкові. Орхокласика. Ще раз наголошую, як подарунковий варіант нормально. По шістсот двадцять чотири гривні дивимось. Є ось такі крупноквіткові Сакраменто і Моушен, розкішні орхідейки, також касія серед них є. Крупноквіткові красуньки на дугах, також як подарунковий варіант. Або хтось шукає свою орхоколекцію, саме тут вони є. По триста тридцять вісім гривень, погляньте, яка краса. Тіланції, ох, тут стояло дві жіночки, я так ненароком поки знімала, ну, <laughs> підслуховувала. І стоять, і каже одна іншій: ти знаєш, що в мене така красуня квітує уже дуже-дуже давненько. Та каже: справді? Ну, то я також візьму. І взяла. Ось так. І я гадаю, що не пожалкує та інша, адже краса неземна. Такі переливи кольорів тим неоном фіолетовим від рожевого. Дуже цікавенькі тіланці, дуже. Чесно, я також, проходячи повз, ой, не змогла не звернути увагу. По вісімсот дев'яносто дев'ять гривень наявності залишились ще ось такі Sparks. І там у нас Алтея. Як бачите, вибір сьогодні орхідейок дуже цікавенький, багатенько орхокласики. Звичайно, там мутацій розпіарених немає, але до першого вересня вчительці, звичайно, є з чого вибрати. Не всі ж вчителі розбираються в тих мутаціях, це вже ми з вами такі баловані.
Щиросердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! І слава Зе Се У!